Тиждень після обстрілу, як живуть херсонці, на подвір'я яких прилетіла російська ракета. Купують власним коштом, просять допомоги у влади та волонтерів. Як херсонці долають наслідки російських обстрілів у своїх домівках. двадцять четвертого лютого під обстрілами вона поїхала на Антонівський міст запустити заправку для українських БТРів. Історія херсонки Ганни Есіної. Херсонка Олена Крюковська показує, на що перетворилася її квартира після того, як тиждень тому в дворі будинку розірвався російський снаряд. Найбільше постраждали дві кімнати. Жінка живе у цьому будинку п'ятдесят три роки. Олена пригадує, як відбувався обстріл.
Тільки вийшла на площадку, на, возле порога стою, щось шум такий. І вдруг сиво земля. Посипалась земля, сиво, нічого не видно. Думаю, що воно таке? Боже, ужас. Я піду подивлюсь за дом, а там страшний суд. От це двері в мене були. Вибило, викинуло в вікно, з землі все, кругом земля. Ми неділю землю виносили. Вот это трещины, видите, какие у меня? Вот это передать вам нельзя. Вот. Шифонер были, выкинули, полный шифонер земли. Это мы уже неделю убираем, не можем до ума довести.
Лариса Акімова теж мешкає у цьому будинку. Виїхати з потрощеної квартири не може. В місті її та чоловіка тримає робота. Тому перебирають речі, які вціліли.
Перебило, гляньте, все на куски просто. Це з кухні. А з зали так вообще все, ре- решето просто. Така маса стекла йшла, осколків і землі. Не знаю, як, звісно, де ці двері заказати і як його далі.
Надія Голуб виконує обов'язки голови місцевого О С Б Б. Розповідає, коли на власні очі побачила, на що перетворився будинок після обстрілу, не могла стримати сліз.
У нас один мужчина пострадал с шестого подъезда, стекло а, м, попало в голову. А вот, но вроде бы нормально. М Ч С, э, областная, а, рятувальна служба, державна, а, два дня помогали, все выгребали, забивали своими материалами, очень сильно помогли нам. Волонтеры подвозили пленку, раздавали на окна и балконы в квартирах.
Обстрілом у будинку пошкоджено дах, його ремонт обійдеться у тридцять тисяч гривень, розповідає Надія Голуб. Кошти для їх О С Б Б непідйомні, адже у будинку лишились переважно пенсіонери. Тому по допомогу звертатимуться до міської влади. Сусідня з їх будинком чотирнадцятиповерхівка постраждала трохи менше, але руйнування є і тут.
Деякі мешканці стояли, плакали, тому що, ну, я такого ще не бачила. Це дуже велика яма від вибуху. В В квартирах з першого по п'ятий поверх від хвилі були закидані квартири повністю землею. Мало того, ми чули, як підходили мешканці інших будинків і казали, що земля розлетілася на п'ять-шість будинків, і взагалі десь протягом тижня з'ясувалося, що вікна, двері вибило десь понад п'ятнадцять будинків, які навколо.
Оксана Д'якова каже, для ремонту обласна організація «Хакарс» надала плити ю ес бі, а монтажну піну, плівку та шурупи взяли в Дніпровській районній раді. Закривали вікна і двері власноруч. Тепер потребують допомоги міських комунальників, щоб вивезти зібране людьми бите скло та потрощені двері і меблі. Олександр Забродін, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
От був мінний обстріл, нижче дома пошкоджені, ось ось дом пошкоджений, один напроти другий, третій повилітало при взриві на цій території, розположені поблизу дома, повилітали вікна, де, де, де у кого двері повибивало.
Ірина Дерев'янко, волонтерка, показує наслідки обстрілів російськими військами п'ятого грудня минулого року району Склотара у Херсоні. Жінка каже, місяць тому разом з сусідами подала заявки до міської військової адміністрації, щоб отримати будматеріали та закрити вибиті внаслідок російських обстрілів вікна та двері.
Я неодноразово писала заяви на е, В Г А, на пані Лугову і е, по стройматеріалах, по е, що потрібна тут допомога. І до сьогодні стройматеріалів ми від В Г А не отримали. На гарячу лінію не дозвонитися.
Під обстріл потрапив і волонтерський центр, де працює Ірина. Сталося це дев'ятого грудня. Каже, відповідні заяви написали, але так нічого досі й не отримали.
По сьогодні ми нічого не отримали. Значить, раз мені сказали, розділіть стройматеріали в заявці і продукти окремо розділили, на другий раз не погодили, на другий раз сказали, що пишіть тепер, тепер напишіть, візьміть на районну адміністрацію, районна адміністрація, ну, районна рада напишіть на них, а вони потім погодять районні, а районне мені. Я, звичайно, заявку на районний центр віднесла на районну раду, от досі чекаємо.
Це багатоповерхівка в іншому районі міста. Її російська армія обстріляла двадцять четвертого лютого. Мешканці будинку отримали матеріали від влади – пакувальну плівку для йогуртів.
Дня через два нам э, привезли пленку. Привезли пленку там, эти, м, как их там, штахетни вот эти, э, рейки, гвозди. Повылетало почти везде. Вот. Пятый этаж там не у всех,
Вибуховою хвилею повибивало скло у вікнах і у квартирі пенсіонерки Людмили Сварак.
Мені розбили вони, і я побіжала.
Зять закрив їх плівкою.
А коли мені чорну дали, да я її взяла і викинула їм. Візьміть ви собі чорну і повісьте собі на голову. Ну так ви представляєте, от нам повісили чорну пленку по коридорах, та ви представляєте, як ми повзаємо. Эти ж ми ж почти всі пенсіонери там, що поставалися.
За словами першого заступника начальниці Херсонської міської військової адміністрації Сергія Орєхова, щоб отримати будматеріали на тимчасовий ремонт, заявник має особисто звернутися до своєї районної ради або за телефоном гарячої лінії. Від багатоквартирного будинку, каже, має звертатися голова О С Б Б. Запас будівельних матеріалів є, тому їх можна отримати у той же день.
Ми намагаємось е, самі доставляти до місця і е, ремонтні бригади. Зараз е, залучені і комунальні підприємства, це парки Херсону, Херсонська обласна комунальна аварійна рятувальна служба та підрозділи Національної гвардії. Тобто, знаючи місця, де вже є пошкодження, ми е, ну, власноруч доставляємо будівельні матеріали або звернувшись за телефоном, і буде розглядатися можливість доставлення. Зараз є в наявності у нас плита О С Б, рейки, є плівка, ну, цвяхи, піна, скотч.
Закупівля будматеріалів відбувається бюджетним коштом з фонду відновлення міста Херсона. Сергій Орєхов каже, що це мільйони гривень. За його словами, від початку цього року у Херсоні через обстріли пошкоджені дві з половиною тисячі вікон. сімдесят п'ять відсотків з них вже закрили. Використовували ті матеріали, що були в наявності. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Яку каву бажаєте?
Американо.
Один?
Да.
З молочком, без?
Давайте с молоком.
Сьогодні Ганна Есіна на своєму робочому місці. День двадцять четвертого лютого, початок повномасштабного вторгнення, пам'ятає добре, особливо вечір.
Десь близько дев'ятої години, на, на початку десятої, приїжджає наша поліція, приїжджає Роман Головня, помічник мера, і ще якась машина військових. Треба запускати заправку. Ну, я зразу не погодилася, думаю, мало ли що. Коли вже показали мені свої корочки, все, то я согласилась.
У той час на Антонівському мосту тривав бій, лунали вибухи. Обабіч дороги стояла згоріла техніка, у небі працювала авіація. Ганна говорить, там було дві заправки їх компанії. Одну на той час вже знищили, поїхали на більш-менш цілу.
Військовий так отодвинул дверь, я пролезла в щельку, потому що двері без світла не могли відчинятись, там роздвіжні двері. І зі своїм керівником на, з телефоні я почала запускати.
Досвіду, каже Ганна, не мала, бо працювала лише другий місяць.
Тільки я вводила вже на касі пароль, Пролунав другий вибух, почалася сипатись штукатурка, от, і військовий забігає, каже, тікаємо. Я кажу, як тікаємо? Кажу, тут дві минути осталось. Він каже, тікаємо, самольоти. І ми почали бігти. По рації він зв'язувався з хлопцями, які нас привезли на машині. Він, вони кажуть, біжіть далі, ми не можемо під'їхати, там авіація. Ну, добігли ми майже до молодіжного пляжу.
Того дня, каже Ганна, аби заправити БТРи, не вистачило кількох хвилин. Попри те, що навколо лунали вибухи, над головою літала авіація, страшно, згадує, не було. Усвідомлення прийшло згодом.
Я бігла, було темно, кажу, нічого не бачила, нічого не чула. Кажу, зробила те, що треба, а потім, говорю, біжала. Воно там, звісно, страшно не було. Тільки потім ти вже розумієш, ой, що то було не то, а може було страшно.
Далі для Ганни, як і решти херсонців, розпочалась окупація. Перші три місяці, поки було пальне, працювала на заправці. Потім виїхала разом з дітьми і чоловіком до Запоріжжя. Згодом повернулась. А після звільнення Херсона двадцять третього листопада вийшла на старе місце роботи.
Евакуюватися я не планую, я евакуювала дітей, свою родину до Миколаєва, а сама поки залишаюсь тут.
Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.